Розцвіла моя красуня вишня, хоч лютий місяць її морозами лякав, як наречена зацвіла, вся білим цвітом ніжним, сам соловейко прилетів і заспівав. Він заспівав, що буде перемога, що Україна наша непохитна, як гора, за все на світі дякувати Богу. Із серця вирвали слова. Україна, українці, не журіться. Пройде ця ніч, пройде біда, ми відбудуємо свою кохану Україну і заживемо з Богом дружньо на віка. Моя блакитноока Україно, ти, моя люба, косу заплела. Прийде година, косу розплетеш ти, коли закінчиться війна. Твоє волосся вкриє поле, степи, і небо схилиться тобі, молитву подарує. І в цілому світі ти для нас єдина, веселкою встане і весь світ собою зачарує.